На цю мить Ігор Мосийчук перебуває в Генеральній прокуратурі і з ним проводять слідчі дії. А от запобіжний захід йому визначить Печерський суд. За законом це має відбутися у найближчі 3 доби. Та за інформацією ТСН, уже завтра. У Генпрокуратуру радикала привезли просто з Верховної Ради. Спершу лідер радикальної партії Олег Ляшко не давав силовикам затримати соратника і заявляв, що вони порушують законодавство, арештовуючи нардепа в стінах парламенту. Але згодом Мосийчук самостійно вийшов з кабінету. Його без кайданків вивели через кулуари в супроводі працівників СБУ. Соратники радикала кажуть, через Мосійчука влада намагається тиснути на партію. Колеги з інших фракцій це заперечують.
Український народ буде боротися і переможе.
У всіх шок з тим, як спрацювала правоохоронна система. Це перший такий вихід за всю історію України, перший вихід правоохоронної системи, коли ні в кого жодних сумнівів в тому, що відбулося, вже не залишилося.
Щоб на тебе не тиснули, не треба бути по той бік закону. Мені навпаки соромно, що зараз мені прийдеться дивитися в очі виборцям, і вони будуть думати, що ті цифри, які наголошували під час розмови з Мосійчуком, вони є сприйнятними і нормальними в Верховній Раді. Оце є ганьба.
Зараз цій людині інкримінують оце відео, котре ми всі бачили. Даже не дали виступити. Тобто Клюєву, котрий вкрав мільярди, дали право виступити і випустили його з Верховної Ради в країну. А людині, котра зараз інкримінували відео, не доказ. Ми з вами не бачили там мічених грошей, да, в даному разі, ну як процесуально повинно бути. Ми бачили з вами відео емоційне, котре вразило всіх, в тому числі і мені важко говорити зараз після цього відео.
Если они будут, если будут вот такие факты, которые сегодня предоставил генеральный прокурор, а они бесспорные, то, безусловно, наша политическая сила это будет поддерживать и будет голосовать, даже если это будут факты по членам нашей политической силы. Если будет внесено подання по Левочкину и Бойко, и для этого будет основание, мы будем голосовать.